Друзі, вітаю! Що б не робив дев'яносто п'ятий квартал, а українського продукту у них якось не складається. Ну от не виходить ніяк воно. Не робить. Все тягне їх на щось російське або малоросійське, хоча, в принципі, одне й те саме. Бо провести роботу над собою, трошки подумати, проаналізувати, ну, надихнутися чимось іншим вони не можуть. Велика кількість українців може, а дев'яносто п'ятий квартал не може. Ось вони і представили трейлер до нового фільму. Це нова комедія, яку ми, на жаль, невдовзі побачимо, яка має назву «Раша Гудбай». Яка назва? Автори показали і перший тизер і пообіцяли, що він стане своєрідним щепленням від руського міра, так вони кажуть. Це фільм про те, як проросійська пропагандистка хоче тікати із окупованого прифронтового міста і опиняється не в Москві, як планувала, а в Ужгороді.
Сьогодні Україна і нацизм – слова синоніми.
Сегодня Украина и нацизм слова Каждый должен ответить на вопрос, почему нужно убивать русских?
Кожен має відповісти на питання, чому треба вбивати русських? І знаєте, яка найпопулярніша відповідь?
Знаете, какой самый популярный ответ?
Тому що вони русські.
Потому что они русские. Не не тупим быстрее!
Не панікуємо, не гальмуємо, швидше.
Даня, давай просыпайся, прокидайся. Мы где?
А, ми де?
В Москве, прикинь, в Москве. Давай, давай. Дай. Ну ты чего там?
Ну ти чого?
Чего там? Панянко! Панянко, ви до нас, вам сюди! Это кто?
А це хто?
Смерть твоя.
Смерть твоя.
Знаєте, мені здається, що дев'яносто п'ятий квартал просто хлібом не годуй, дай познімати щось на російську тематику, щоб і мова російська була, щоб, знаєте, малоросійським духом пахло. А, і давайте, мовляв, посміємося над пригодами колаборантки в Ужгороді. Ха-ха-ха. Взагалі цей епізод мав би завершуватися тим, що на вокзалі її зустрічає ес бе у, і до кінця фільму вона сидить. Довгий фільм, правда, вийшов би. Але ж, як ви розумієте, нам покажуть, показують лише зав'язку. І якщо дев'яносто п'ятому кварталу смішна тема евакуації під час війни, то це не смішно. Якщо дев'яносто п'ятому кварталу смішна тема пропаганди під час війни, то це не смішно. Якщо дев'яносто п'ятий квартал хоче нас знову заглибити в російський контент, то нам не треба. Знаєте, виходить загальний дев'яносто п'ятий зашквар або дев'яносто п'ятий скандал, не інакше. Знаєте, я так спостерігаю, що ті, хто сидів на російському контенті до повномасштабного вторгнення, на російських запрошених експертах, на російському контенті, в принципі, який він споживав, на російських запрошених акторах, на ностальгії за Совєтським Союзом, на цьому всьому, ось вони, ну, медійні виробники.
І продовжують транслювати і показувати різних росіян, тепер нібито їх висміюючи. Але це по факту виходить той самий російський контент, це заглиблення в ті самі російські смисли, російські слова, російський світогляд. До того ж, на кінець третього року повномасштабного вторгнення і враховуючи нинішню ситуацію у світі і на фронті, історія про російську пропагандистку так подана, ну це геть не смішно і не актуально, я б навіть сказав антиактуально. Але ж давайте подивимося на те, хто цей фільм знімав. А режисер цієї крінжі Олексій Адольфович Кирющенко, який знімав серіал «Слуга народу», а також російський серіал «Моя прекрасна няня», який активно просував українофобські тези та принижував Маріуполь, звідки за сценарієм була родом головна героїня цього російського серіалу. Що ще цікаво, згідно з розслідуванням Бігус.Інфо, фірма Кирющенка отримала державних, державних контрактів на сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на продаж електроенергії. Такий от парадокс. Зараз буде е, півтори хвилинне відео цього персонажу від Бігус.Інфо, як він намагався відповідати на запитання журналістки.
Ми запитали про Еленерго напряму у Кирющенка, але розмова, м'яко кажучи, зовсім не склалася.
Мной.
Ви отримали е, частку в компанії, яка продає електроенергію.
Я ничего я не отримывал. У вас, вы, у вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, вы, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигус.Инфо.
Я...
Вам нравится Бигус.Инфо? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
А, ні, а хто ви?
Откуда? Вы перепутали. А вообще перепутали?
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенка.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус.Інфо.
И что? Кто, кто такой Бигус.Инфо? Это э, кулинарная программа?
Це антико... Ні, це не кулінарна, це, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це, це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое... Какая разница, что я делаю? Что вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає а, в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. А... Вы за... Хорошо, вы за... Вы, вы... Так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не от...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да, да, що, що, що саме, що саме правда?
Видите, посмотрите, это правда? Смотрите, вы врете. У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних об...
До свидания. Пока.
Обережно.
Це фрагмент розмови бігусів. Там є широке розслідування, можете подивитися, сказано все і про суми, і про фірми, і так далі. До речі, там усі радіють, що Бігус.Інфо урізали гранти від ю ес ей ай ді, які складали дві третини їхнього бюджету. От, до речі, не було б ю ес ей ай ді, не було б цього розслідування, зокрема, але це так, ремарка. Тож, поки ми бачимо, що квартал продовжує знімати якесь російське лайніще, до речі, невідомо, не знаю за чиї гроші, дуже цікаво. А от якісного саме українського контенту, який, ну, зокрема, знімався за американські гроші, його було багато, багато різних журналістів, документалістів і так далі. Його стане менше. І знаєте, те, скільки я зараз бачу прихильників того, що українського контенту стане менше, це мене дивує, м'яко кажучи, і лякає. Шановні глядачі, якщо ви вважаєте, що я прискіпуюся дев'яносто п'ятого кварталу, що я мелю язиком та паразитую на темі дев'яносто п'ятого кварталу, що я хайпую, піарюсь, какая разниця, ну і так далі, то ви зобов'язані задонатити на РЕБ для сто дванадцятої бригади, на який збирає моя колега і волонтерка Євгенія Гончарук. От зараз просто берете і донатите внизу посилання в першому коментарі. Якщо ви так не вважаєте, друзі, ви теж можете доєднатися до цього збору. Ми тут на каналі за весь час зібрали двадцять вісім тисяч гривень. Всього Женя разом з іншими волонтерами зібрали на цей збір чотириста двадцять дві тисячі гривень, необхідно п'ятсот тисяч. Тобто збір, можна сказати, виходить на фінішну пряму. Вже багато людей підключилося, і я вірю, що ми його доб'ємо. Ну і ще про одного унікума пару слів. Від дев'яносто п'ятого кварталу він відійшов недалеко. Потап. Потап не знає, чим зайнятися йому в еміграції, як привернути до себе хоч якусь увагу, хоч когось, бо українцям, очевидно, він не потрібен. І Потап перетворився на Slavic balagan. Так він себе тепер називає. Ну, <laughs> спекулювати на українському тепер не так вигідно, а та й не сильно він колись українське репрезентував. Тож тепер він спекулює на слов'янському. Ну, знаєте, на темі великого слов'янського народу завжди спекулювала Росія, і от тепер цю тему підхоплює від Росії Потап. Але він в нас уже ж не Потап, а Славік, причому Балаган. Ну, щоб не зовсім асоціювати себе з Росією, а змістити акцент все ж таки ближче на Балкани. Ну і музика, відповідно.
How we really play in the Squid Games in the Eastern Europe.
Eastern Europe.
In the Eastern Europe.
Боже, яке кончене!
What? Slavic approved. It's easy for free. You take a real squid.
You take a real squid. Can you try? Throw it. One. <laughs> Do you want to play Slavic Squid Game? You have to play. Are you ready? Oh, you're professional. Be careful.
Знаєте, тут не балканська має бути музика, тут має грати балалайка, насправді, на тлі, і тоді весь цей образ буде доволі органічний. Ну, якщо ганьбитися, то наповну. Ну, до речі, не виключено, що скоро Потап перебіситься, переросте свій етап в своєму житті і піде працювати на касу або відвантажувати рибу в портах Валенсії. Бажаємо йому в цьому удачі. Ну і знову таки, якщо ви вважаєте, що я доскіпуюся до мишей, тобто до Потапа, і ви вважаєте, що це відео не має існувати, то просто донатите на зе ес у в першому коментарі. Якщо вважаєте, що це відео має існувати, то теж можете донатити на РЕБ для сто дванадцятої бригади. На цьому поки що все. Я дякую всім, хто дивиться. Абсолютно всім. Будьмо гідними. Па-па.